Друзі, всім привіт! На жаль, не змогли ми напередодні в повній мірі побачити матч збірної України. Тим не менше, результат нас потішив. Дебют, нехай не офіційний, Руслана Ротаня біля керма дорослої команди виявився вдалим. Перемога 2-0 над дублем Брентфорда. З іншого боку, вдалося і поекспериментувати, надавши всім основним ігрові хвилини. Тому при цьому зберегли певну свіжість на неділю, на поєдинок з Англією, до якого, будемо сподіватися, і Ярмоленко одужає, і поправить своє здоров'я Сидорчук. Тобто в більш-менш оптимальному складі підійдемо до цього топ-поєдинку, і тим не менше не варто великих надій і сподівань плекати. Треба залишатись реалістами, оскільки це Англія, це її поле. І по тому, що ми бачили напередодні, як мінімум по першому тайму поєдинку в Італії, то англійці гіперпотужні. А зараз, зважаючи на наші недоліки і проблеми насамперед кадрові в обороні, я маю на увазі відсутність того ж Забарного, тому втримати власні ворота на замку буде ой як непросто. І тим не менше, сподіваємось на сюрпризи у виконанні Ротаня і нашої команди. В атаці у нас є теж потенціал, аби на свій гол напрацювати. Тому схиляюся, що в неділю на Уемблі обидві команди заб'ють. Ну а там будемо тримати кулаки, щоб і цей результат збірній України теж вдався. Тому, друзі, зробіть власні прогнози і слідкуйте за сервісом «Рейтинг букмекерів». Експерти щоразу, щодня намагаються вам надавати свій погляд на майбутні поєдинки. Тож нехай вам щастить.